Сьогодні ми завітали до приймальні Дениса Омельяновича, а перед тим намагалися потрапити до нього на звіт в райадміністрацію. На жаль, представники районної ради відмовили нам у приміщенні і сказали, що Дениса Омельяновича сьогодні не буде, тому вони вважають недоцільним давати нам приміщення. Ми зібралися на свіжому повітрі і, власне, розглянули, як працює депутат, а вірніше, як він не працює. Бо, ну, якщо під час розгляду 86% питань у Верховній Раді він був відсутнім, то це швидше все-таки не працює. І, власне, ми прийшли до його приймальні, повісили тут цю інформацію, щоб виборці могли ознайомитися з інформацією про депутата, а також про його приймальню, про його доходи, про те, що він при доходах 3 мільйони 961 тисяча гривень в 2014 році бере також компенсацію з бюджету на проживання в Києві. Ну, напевно, потрібні гроші, складно прожити в Києві на майже 4 мільйони гривень. От. І, власне, ми будемо далі продовжувати контролювати народних депутатів, місцеву владу, щоб вона була підзвітною своїм виборцям, щоб депутати не ігнорували виборців, щоб не морозилися, щоб вони приїжджали до виборців, спілкувалися, вели прийом, знали про проблеми виборців і вирішували їх. От така є мета нашого руху «Сильні громади Донеччини».